Готуємо справжнісінький домашній квас.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Ви на моїй кухні, і сьогодні я із задоволенням поділюся з вами рецептом справжнісінького домашнього, такого різкого і смачного квасу. І приготуємо ми його дуже швидко. На приготування всього три хвилини. Сьогодні готуємо, вже завтра можете ним смакувати.
Для приготування чотирьох літрів квасу візьміть наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і дивіться уважно, або, як завжди, шукайте все під відео. Отже, в ємність, де будемо замішувати квас, відправляємо сухі, обов'язково сухі дріжджі. Я додаю кокосовий цукор, він дає такий специфічний смак і він не такий солодкий. Також цикорій. І відміряємо чотири літри звичайнісінької питної води кімнатної температури. Спочатку додаю літр, гарно розмішую, щоб не було комочків, грудочок оцих в дріжджах, щоб розчинився більш-менш цукор, і потім додаю іншу воду. Увага! Сухі дріжджі не замінюємо на свіжі, тому що буде специфічний неприємний запах. І по-друге, звісно ж, ви можете взяти звичайний цукор. Цикорій можна замінити на звичайну розчинну каву. Можна додати більше, ніж дві столових ложки, смакуйте, куштуйте. Все, дивіться, всі інгредієнти перемішали і наш квас майже готовий. Далі беремо ємність або емальовану, каструля велика, або скляні банки, як у мене, кожна по дві літри. Беру родзинки, увага, їх потрібно брати не миті. Розділяємо порівну по банках і все, і розливаємо, власне, підготовлену суміш нашу в обидві банки. Нічого складного тут немає. Не наливайте надто повні, тому що буде процес бродіння, щоб нічого у вас не вибігало. І ось так дуже швидко по обох банках порозливали квас майбутній. Все, дивіться, як я його фіксую. Не кришками закриваю, а так само, як і закваску, серветку і фіксую резинками. І залишаю це при кімнатній температурі мінімум на вісім годин. Ну, в мене вісім годин вистачає, щоб запустився процес бродіння. Далі розливаю по пляшках, трохи їх приплюскую і перекладаю у холодильник. І насолоджуємось.
чотири літри. Ось такої от смакоти. Погляньте лише на цей янтарний такий темний колір. В ньому просто шалена кількість бульбашок, тобто він живий, різкуватий, в міру солодкий і, звісно ж, з льодом, прохолодний, М-м, неймовірно ароматний. Готуйте обов'язково, куштуйте. Незабаром все ж таки настане літо, спека, і це просто невід'ємна частина для того, щоб ваше літо було комфортним. Це дуже смачно. Він в міру солодкий, такий з легкою гірчинкою, цікавим смаком. І, звісно ж, різкуватий. Дуже смачно. Дуже. Готуйте, смакуйте, і я впевнена, що саме цей рецепт приготування домашнього квасу стане вашим улюбленим. Просто, дуже швидко і абсолютно всі інгредієнти є у вас вдома. Не дивлячись на те, що зараз погода ще прохолодна, але такий квас хочеться пити завжди. Дуже смачно. Клас! Готуйте!
Обов'язково рекомендую скуштувати, тому що це ну дійсно смачно. Якщо сподобався рецепт, не забудьте написати гарного коментаря, а також поставити вподобайки. Підтримуйте український контент, тому що він того вартий.